І ви розумієте, що найстрашніше в тому всьому? Оце, що вдалося людей десь надрочити, знаєте, ніби пересварити. Та. От я ракетчик в минулому, на ракетній базі в Галіцино, там в лісі я служив під Москвою, а пізніше навчався 6 років в Московському літературному інституті. Ну, мої вчителі, мої викладачі, це ті, за підручниками яких вчаться не тільки в колишньому Радянському Союзі, а тепер в багатьох країнах вивчають. Чи це міфи Греції, Кун, чи Машинський, чи інші. Це я вчився, скажімо, з Рубцовим, от «Я долго буду гнать велосипед». Я близько знав Висоцького. Ну, багато, багато в Москві людей. Але в той час я ніколи не міг подумати, що настане такий момент, що так можна, наприклад, росіянина надрочити на українця і про українців обманювати, як це робить Путін. Ви розумієте, з чекіста не буде ніколи господаря. Я вже переконався в цьому. Москва, вона не тільки Москва, в Росії є дуже потужний прошарок інтелектуалів, знаєте, чи це наукова інтелігенція, чи це творча, ну, скажімо, і театр, і література, і інше. Мене деколи, ну, дивує, чому ми мовчимо, чому ми не сходимося і не тиснемо на політиків. Ну, політик нині є, от був там Брежнєв, хтось його зараз згадує, чи хтось його промови зараз, чи, наприклад, таке саме чекає Путіна і Януковича, чи інше. Тут прийшов, пішов, розумієте, сюди. Ну, але є речі, які створюють вічні речі, які стає класикою, і народ неможливо уявити собі, скажімо, без українця Чайковського, який написав «Лебедине озеро» і підняв російську культуру. Чи, наприклад, візьмемо Глінку, який написав українські пісні, чи, наприклад, коли Попович вилетів в космос, що він найперше заспівав? «Дивлюся на небо», ви розумієте? Якийсь оптимізм, якось люди горнулися один до другого, і раптом тепер намагання пересварити людей. Що ви не думаєш ти, Путіне, що треба сіяти не кулями, а пшеницю треба в кримських степах сіяти і українських, і в Таврії, скажімо, і Херсон, і Одеса, і Запоріжжя. Вже бери і сівалку виводь і сій, добриво вноси, бо що люди їсти будуть? Та фактично люди жили з того, що приїжджали курортники, чи це на Азов, чи це на Чорне море, чи це, скажімо, Бердянськ, чи це Крим, чи інше.
І люди мали якусь копійку. Ну, а йде літо, хто зараз поїде, коли там бахкає? Люди добрі, та думай, що там росіянів скільки. Ти піднімаєш на газ ціни, та ти дивись, скільки росіян в Україні живе, то ти що, так само їх обкрадаєш, як і українця, як татарина, як інше. Для тебе не існує трудової людини, яка виробляє хліб. І всі ми політики, чи творча інтелігенція, чи хто, ми нічого не варті без того, хто оре і сіє. І так само, наприклад, якщо Україна, ну, відключить Дніпровську воду, канали, то чим ти ж будеш, я знаю, ну, підживлювати оту сухий той півострів, чи, наприклад, оце Приазов'я, чи при... Та люди добрі, та думай, чоловіче, що ти робиш. Я думаю, що мене слухає немало людей в інших областях. Вони, певно, знають мої пісні, які я написав з композиторами. Перекладено мої твори десь на 20 мов. Ну і українською, і тому в Москві вийшло в мене три книжки російською мовою, багато українською книжок. І вони, мабуть, почують мій голос. Люди, не вірте цим політикам в штанятах куцих, розумієте, сюди, бо вони знають, що дні їм зраховані. І якщо Путін має 40 мільярдів, найбагатший чоловік потягнув народу, то він боїться, що народ повстане проти нього. Так само, як наш Янукович виспівував тут і під дудку Путіна витанцьовував в Україні, що той йому скаже, так само він тут і робив. І до чого це довело? Довело до повстання, і скільки вони крові випили молодих людей, які не народять, вони мали йти до шлюбу, вони мали в весільних сукнях дівчата, це молоді вдови десь залишилися, що повбивали їм женихів. І, ну, це треба бути якимось катом, розумієте, це аби не розуміти, ну, чого ти добиваєшся, чоловіче? Та це теж твої діти ростуть, і за все треба відповідати, бо там є на небі той головний шеф, який все рівняє. І вже твоїх внуків, правнуків завжди будуть питати, що твій батько робив? Твій батько кагебіст чи злодій у законі той Путін, що себе обставив такими самими Азаровим або той Захарченко у нас. Це ж гидко дивитися на це обличчя. І раптом ви ще послали снайперів, аби відстрілювали дітей беззбройних на майданах. Те, яке якраз весна, якраз починають ті перші квіти пахнути, оті підсніжники, оті левкої, скоро фіалки зацвітуть, і та дитина вже не відчує ніколи запаху фіалки.